Головне управління розвідки – незвичайний орган Міністерства оборони, про який ми постійно чуємо в новинах, але ніколи не знаємо, що новина саме про них. Українцям у 2022 році новини потрібно дізнаватися швидко і максимально оперативно. В ідеалі взагалі ще до генерала Залужного. Ну або хоча би так, що коли президент буде щось оголошувати у вечірньому зверненні, можна було кивати і казати «так-так, я знаю». Деякі українці навіть засмучуються, якщо від прильоту ракети нікчемних росіян минуло вже цілих 5 хвилин, а в їхньому улюбленому телеграм-каналі ще немає якісного відео із детальним розбором, що трапилося. Можна сміливо стверджувати, що українці зараз перша на планеті нація за швидкістю поширення інформації. Тому так зараз важко працювати українським розвідником. З одного боку, ти багато всього робиш і тобі хочеться про це розказати. З іншого боку, ти нічого не можеш про свою роботу розповісти публічно. А ще з іншого, треба щось робити з іміджевими втратами, які розвідники і так отримують, тому що у кожного українця є якийсь знайомий, знайома, маминої подруги син чи однокурсниці брат, котрий працює в розвідці і точно знає, що там відбувається. Добре, що у нас є один розвідник, про чию роботу можна зняти аж ціле відео і викласти в інтернеті. Тільки не треба дзвонити в СБУ. По-перше, це не їхня розвідка, а по-друге, вони вже й так бачили це відео ще в мене на ноутбуці. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про очільника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова. Людини, довкола якої багато таємниць, але щось та і стало відоме загалу. Та перестаньте ви, яке СБУ? Тут немає ніяких таємниць. Ну, принаймні, у нас з вами від них. Кирило Буданов народився в Києві 4 січня 1986 року. Йому 36 років, що, в принципі, досить юний вік, як для людини його посади та професії. Але за той час він вже встиг стати наймолодшим керівником розвідки в історії України, отримати звання генерал-майора, нічого не зробити з Кримським мостом, стати пріоритетною ціллю для російської пропаганди. І п'яте, одне з моїх найулюбленіших, витіснути Арестовича із ринку, а коли вже закінчиться війна. До речі, якщо слухати Арестовича уважно, то він і сам досить непогано витісняє себе із цього ринку. Раджу подивитися у клятого раціоналіста ціле відео про це. Лінк я залишу в описі під відео. То хто ж такий Кирило Буданов? Як йому вдалося стати чи не головним експортером бавовни до Російської Федерації? Як і належить порядному розвіднику, про життєвий шлях Кирила Буданова відомо дуже мало. Ви не знайдете в гуглі багато інформації про нього до 2019 року, чи, наприклад, там дитячих постів у ВК. Сам Буданов каже, що мріяв стати розвідником ще із дитинства, ну але при цьому своїх дитячих постів у ВК він все ще не показує. З офіційної біографії ми знаємо, що він, як і Валерій Залужний, закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Потім він почав працювати спецпризначенцем у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Російську агресію 2014 року Кирило Буданов застав на фронті як спецназівець Головного управління розвідки. Ми мало що знаємо про його бойовий шлях. Є інформація, що під час АТО він отримав поранення, але без жодних обставин і конкретики. Та, незважаючи на поранення, робити окупантам боляче Кирило Буданов не припинив. Привіт ще раз.
Це невеличке пояснення про те, що це за відео. Там у «Повернись живим» триває збір на чорну коробку. Ніхто не знає, що всередині, але всі хочуть допомагати, бо ми віримо «Повернись живим». Збір іде не так швидко, як би хотілося, тому я вирішив теж певною мірою докластися і зняти ось ці два відео. Якщо вам сподобається хоча б одне відео, закиньте, будь ласка, на банку. Я би дуже хотів, щоб після переглядів цих двох відосів ми назбирали хоча б 55 тисяч гривень, які ми з вами зможемо докинути на цю чорну коробку повну таємничості. Це всього-навсього тисячі з нас треба скинутися по 55 гривень, і ми допоможемо наблизитися фонду «Повернись живим» трішечки ближче до їхньої мети. Зберемо більше, буде навіть краще. Ну але поки що давайте спробуємо зібрати хоча б ці 55 тисяч. Якщо у вас є можливість, прошу вас долучитися. Бавовна в Криму. Перша спроба. Неочікувано, але в Росії на телебаченні ім'я Буданова з'явилося швидше, ніж у нас. Це чудова історія, зараз вам розповім. В листопаді 2018 року на російському каналі «Росія-24» вийшов сюжет про страшних і небезпечних українських розвідників, котрі планували якісь диверсії на авіабазі в Криму.
Кирилл Буданов – это просто сотрудник отдела украинской спецразведки с репутацией самого отмороженного.
Ця історія оповита таємницями і, на мою думку, заслуговує на майбутню екранізацію. Група розвідників на чолі з Будановим морем дісталася Криму. Але якимось чином через зраду, напевно, їх виявили, і тоді ще майор Буданов віддав наказ живими не здаватись. Проти 5 українських бійців здійснили безпрецедентну облаву. Фактично підняли на ноги все, що в Росії на той час могло стріляти. Армію, ФСБ, Нацгвардію, прикордонників, поліцію, тисячі силовиків з території півночі тимчасово окупованого Криму. Неймовірним чином, про який ми теж зараз маємо дуже мало інформації, українські розвідники прорвали блокаду, ліквідували 5 російських офіцерів і непомітно повернулися додому. Кирило Буданов за цю операцію отримав орден за мужність. Але отримав не тільки орден, але і бонусом філігранно принижених злопам'ятних росіян. У 2019 році російський агент із киргизьким паспортом намагався підірвати машину Буданова. Але чи то він погано покурив, чи що, але він підірвався на цій штуці сам. Його та його спільників тоді затримали. 3 роки з 2018 по 2020 Кирило Буданов займався, як він сам називає це, спеціальною роботою. Про це ми взагалі нічого не знаємо, крім однієї історії про його пригоди в українському банку.
Я колись теж працював на закритій посаді, знаходився на ній. І ось у мене була така суто людська проблема в певний момент. Я втратив карточку банківську. Банківська картка в той час була оформлена ще до переходу на закриту посаду, ну, на моє реальне ім'я. А потім я її втратив, а дані вже всі були закриті. Я прийшов в банк, просто, ну, зробив дурницю, як то кажуть. Я, ну, забув реально, просто не подумав в той момент. Прийшов в банк, кажу, мені треба картку поновити собі.
Він каже, ну так давайте документи, я даю. Це не ви, це інше обличчя, вибачте.
Штирлиц никогда так не был близок к провалу.
Да, було. Тобто це все є, і це реальність.
Тоді ж Буданов стрімко підіймається кар'єрними сходами. У 2020 році його призначають заступником директора департаменту служби зовнішньої розвідки і в тому ж році начальником головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це найвищий level для розвідника, тим паче у 34 роки. А де ж зрада? Здавалося б, еталонний Джеймс Бонд, молодий, успішний, таємничий, на сході воював, спецоперації робив, під прикриттям працював. То традиційне українське питання – де ж зрада? Ну, про зраду-зраду я нічого розказати не можу, але максимально дивна і незрозуміла історія, будь ласка. У 2021 році журналісти-розслідувачі виявили, що Кирило Буданов живе в одному будинку із Олександром Гогілашвілі. У кого пам'ять блокує ці погані спогади, я нагадаю. Гогілашвілі – це колишній заступник міністра внутрішніх справ і, за деякими даними, власник російського паспорта і довголітній помічник одного депутата з парламенту Росії. А я ще думав, що в мене колись були погані сусіди. Не було в мене ще поганих сусідів. А ще Гогілашвілі ви точно пам'ятаєте з його феноменального рішення домахатися до поліцейських, які на блокпості запиталися про його документи.
Узнал меня или нет? Нет. Очень хуй ты начальство не узнаешь.
Як тоді прокоментував сам Буданов, у нього в квартирі робили ремонт, тому він поїхав трошки пожити до свого друга, громадянина Росії, колишнього помічника депутата Держдуми Росії.
Я там не живу, а тимчасово проживаю, оскільки зараз в моїй квартирі робиться ремонт. А Гогілашвілі є моїм другом, я цього ніколи не скривав. І він запропонував мені на певний період прожити у нього.
А будинок вони орендували в бізнесмена, котрий тримав конвертаційні центри. Це такі послуги, що коли в тебе є якийсь безготівковий рахунок, а ти хочеш з нього вивести готівку, то от для цього існують такі послуги.
Публічно я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, в чому його звинувачували. Проте цю особу пов'язують з незаконним обігом готівки, скажімо так.
Зокрема.
Обнал.
Що це все було, мені, чесно кажучи, важко сказати, бо я досі пам'ятаю цю історію від Дениса Бігуса. Можливо, це якась операція нашої розвідки. Ну, не знаю. Нормальних пояснень ми тоді так і не отримали. Можливо, після війни ми прочитаємо це в чиїхось мемуарах. Що би це не було, але історія з Гогілашвілі мало вплинула на подальшу кар'єру Буданова. І, що мені здається, може навіть важливішим, як нам виглядає зараз, мало вплинула і на його роботу перед 24 лютого. Напередодні повномасштабної війни Кирило Буданов вибивався із загальної риторики влади. Вибивався десь так, як оцей от персонаж казки, який постійно кричав «Вовк». Лише Кирило Буданов у цьому випадку кричав «Росія». Доки всі казали, що вторгнення не буде, американці істерять, і Путіну це невигідно, Буданов єдиний представив детальний план російської агресії. Ще в листопаді 2021 року він давав інтерв'ю західним медіа, де представив ось таку карту із можливим сценарієм російського вторгнення. І порівняйте її з тим, що ми побачили в березні. Я нагадаю вам цей період, якщо ви вже призабули. У той час американська влада з усіх усюд кричить про можливе вторгнення, а українська гасить комунікаційну пожежу. Відверто ніхто нічого не розуміє, всі вірять у краще, і лише поодинокі люди до чогось готуються, як ось цей киянин, який вирішив пошукати в себе на районі укриття.
Квест називається "Подумай, де може бути укриття".
Я пригадую, скільки було коментарів під січневим випуском ТСН. Не сійте паніку, Путіну це невигідно, яка війна в 21 столітті і тому подібне. Менше ніж через місяць всі переконалися, що укриття таки шукати треба було. Але загалом воно не дивно, що ще в листопаді 21 року мало хто звернув увагу на ці інтерв'ю Буданова, а ті, хто звернув, напевно, що поставилися до цього із скепсисом. Як писала «Українська правда», 22 лютого відбулася нарада президента з силовиками та народними депутатами. Поки більшість не вірила у вторгнення або думала лише про Донеччину та Луганщину, Буданов чітко сказав три речі. Війна почнеться за межами Донбасу, під загрозою Херсон і Харків, буде наступ на Київ з Чорнобиля. Керівник ГУР тоді казав страшні і незрозумілі речі, котрі, на жаль, через 3 дні вже стали реальністю. Але тоді їх ніхто не сприймав серйозно. Уже наступного дня, 23 лютого, Буданов розпорядився виставити ударну частину спецназу ГУР біля аеродрому в Гостомелі. Розвідка знала, що росіяни спробують там висадити десант, щоб пошвидше захопити Київ. Це, зрештою, був той час, коли росіяни ще самі вірили у свою пропаганду і про те, що вони за 3 дні зможуть зайти в Київ і повішати там свою триколірну ганчірку. Наші героїчні військові поламали росіянам всі їхні плани. І що було далі під Києвом у загальних рисах, нам всім чудово відомо.
Проведена успешная операция по высадке десанта. Потерь в вооруженных силах России нет.
Потерь в вооруженных силах России нет.
24 лютого 2022 року для Кирила Буданова розпочався звичайний робочий четвер. Четверта ранку – підйом, п'ята ранку – російські ракетні обстріли Києва, дев'ята ранку – бої за Гостомельський аеродром. З цього дня ставлення до начальника розвідки змінилося і у владі, і у суспільстві. У владі почали до нього більше прислухатися, а у суспільстві запам'ятали ці ім'я та обличчя. Отже, чим займається Головне управління розвідки Міністерства оборони з часів повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Я можу окреслити три головні напрямки. Перший – це спецоперації проти ворога. Звичайно, про більшість ми не знаємо, а ті, про які ми знаємо, зробили не вони. Тому в цьому блоці я просто залишаю декілька ніяк не пов'язаних між собою відосів. Другий напрямок – це обмін полоненими. Після російського захоплення Маріуполя Кирила Буданова призначили відповідальним за цей напрямок. Він очолює координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. І за час його головування ми звільнили вже понад 1200 наших громадян. І це теж, напевно, та тема, де краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
Нам відомо, що операції звільнення полонених суперскладні. Тобі треба якимось чином домовитися з нікчемними росіянами, ніяким чином не кажучи їм про те, що вони нікчемні. Тобі потрібно стежити 24/7, щоб супротивник нічого, нічого там не зірвав. Тобі потрібно узгодити списки, підключити треті сторони і залишити простір для майбутніх обмінів після того, як ви проведете успішний обмін цього разу. Багато наших героїв досі перебувають в полоні, тому тримаємо кулаки за те, щоб все вдалося і щоб усі повернулися додому. І третій напрямок – це, власне, розвідка. Ще якихось 8, 9, 10 місяців тому ми навіть не уявляли, наскільки у нас круто працює розвідка, наскільки круто вони попереджають наперед про майже всі, напевно, рухи росіян. До речі, тут невеличка вправа. Якщо ви можете пригадати, які операції росіян після 24 лютого для нас стали повною несподіванкою, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо мені здається, що майже всі кроки росіян озвучувались наперед, і ми про них знали. Найкращу оцінку роботі Буданова, зрештою, дали самі росіяни. Головний російський пропагандист в свій час, не так давно, у жовтні, назвав його ціллю номер один. Що це, як не визнання? Після того, як на Кримському мосту нічого не відбулося, Буданов для росіян став, новим Бараком Обамою. І не подумайте, я не маю на увазі, що вони вважають його там президентом Америки. Коли Барак Обама був президентом Сполучених Штатів, у російських медіа, я маю на увазі російські офіційні медіа, було дуже багато інформації про те, що щось десь в світі не відбулося через Барака Обаму. Навіть всередині Росії багато речей зривалося, на думку російської пропаганди, через втручання Барака Обами. Зрештою, це нам ще раз доводить, що росіяни не готові брати відповідальність за себе, за свою країну, за своє життя, а лише активно шукати відмазки. Якщо колись їм Обама засмічував під'їзди і заважав нормально жити, то тепер усі невдалі перекури, прильоти, вибухи на їхніх складах – це все діло рук одного єдиного Кирила Буданова. І влітку 22-го року росіяни знову спробували вчинити замах на керівника головного управління розвідки. І цього разу вони навіть були трішки успішніші, ніж попереднього, бо цього разу їхній агент принаймні не підірвав себе сам, а його просто захопила Служба безпеки України. Бачите? А ви кажете, що росіяни нічому не вчаться. Гороскопи від Буданова. Як ми говорили вже на початку, сучасні українці люблять бачити все швидко і бажано в HD форматі. Тому в Кирила Буданова є всі шанси здобувати собі все більше і більше прихильників, адже його прогнози дуже часто справджуються. Так, поки що він прогнозує лише військове майбутнє, але в той день, коли він почне точно називати курс долара наступного літа, я переконаний, що всі його почнуть носити на руках. Щоправда, я не буду давати оцінку його прогнозам, тому що, відверто кажучи, звідки він бере цю інформацію і на чому ґрунтуються його прогнози, ми ж не знаємо. Тому просто пропоную зацінити суху аналітику, яку для нас зібрав портал «Слово і діло». Лінк я залишу теж в коментарях, якщо ви хочете пересвідчитися На власні очі. Ось що казав Кирило Буданов з лютого незадовго до вторгнення і до сьогодні. Буданов 22 лютого. Росія почне війну за межами Донбасу, здійснить наступ на Київ зі сторони Чорнобиля. На жаль, зараховано. Буданов у березні. Спроби РФ захопити Україну проваляться. Смілива заява, особливо якщо врахувати, що в той час російська армія стояла в передмістях Києва. Результат ми побачили, і він продовжує збуватися в процесі, але зараховано. Буданов у травні. Росія спробує зробити демографічну та гуманітарну кризи в Україні. І вже незабаром Росія вдалася до зернового шантажу, з яким довелося давати раду цілому світу. Зараховано. Буданов у травні. Переломний момент у війні з Російською Федерацією настане у серпні. Дуже зухвалі слова в тих умовах. Згадайте, скільки було поганих новин навесні. І українська армія мусила залишати все нові і нові позиції, і росіяни, хоч і там, як вони казали, радикально скоротили свої наступальні дії, але все ж таки рухалися вперед. А тепер згадайте серпень, коли українці вже були настільки розбаловані різною бавовною, що в якийсь момент навіть почали її не помічати. Ну і, звісно, контрнаступ Збройних сил України 29 серпня. Зараховано, пане генерал-майор. Буданов у червні. ЗСУ звільнять острів Зміїний. І 30 червня Збройні сили України звільнили острів Зміїний. Зараховано. Буданов у жовтні. ЗСУ звільнять Херсон до кінця листопада. І так, українська армія звільнила Херсон до кінця листопада. Я знаю, що вже про це всі пожартували, але те, що Херсон звільнили 11, 11, 22, це просто найкращий подарунок дітям в наступних поколіннях, які будуть вчити історію України. Чому завжди так не можна робити якісь важливі події от в такі гарні дати? Звісно, це не обіцянка Арестовича про перемогу за 2-3 тижні чи розпад Росії до кінця року. З іншого боку, не вдалося знайти прогнози Буданова, котрі не збулися. Якщо ви про такі знаєте, будь ласка, напишіть у коментарях. Я ж в описі під відео так само залишу лінк на усі висловлювання, які ми перевіряли у цьому відео, на випадок, якщо ви самі захочете все почитати і подивитися. А поки подивимося, що ж напророчив пан начрозвідки нам на найближчі кілька місяців. Перше. Україна поверне всіх громадян України з полону. Друге. Більшість активних бойових дій буде завершено до кінця 2022 року. При цьому до кінця 2022 року Збройні сили України просунуться вперед і матимуть значущі перемоги. Третє. Російській Федерації не вдасться занурити Україну в темряву і холод. Четверте. Збройні сили України зайдуть в Крим до кінця весни 2023 року. П'яте. Війна закінчиться у 2023 році виходом України на кордони 1991 року. Шосте. Після повернення Криму Кримський міст перестане існувати. Сьоме. Після війни Російська Федерація виплачуватиме Україні репарації. Восьме. У Росії є два варіанти закінчення війни: розділення на три і більше незалежних держав або відносне збереження цілісності при зміні керівництва. Вже за кілька місяців ми зможемо оцінити точність його передбачень. І, будьмо відверті, ми усі вболіваємо за його прогнози.
І я ще дуже чекаю чи на його мемуари, чи на екранізацію цих всіх історій від Netflix. Але якщо Буданова зіграє Райан Гослінг замість післямови. Мені буде надзвичайно цікаво прочитати мемуари Кирила Буданова. Дуже сподіваюся, що у нього буде змога їх написати. Чинний керівник ГУР Міноборони, мабуть, найзагадковіший персонаж в українському секторі оборони і безпеки. Ми про нього практично нічого не знаємо, хоч <laughs> ви і подивилися зараз про нього ціле відео. З того, що ми знаємо точно, його результати роботи надихають. Дуже добре мати такого ефективного керівника головного управління розвідки. При цьому Буданов наймедійніший керівник головного управління розвідки в історії України. Його дуже багато в телемарафоні, телеграм-каналах, Ютубі, Інстаграмі і навіть у Тіктоці. Кажуть, що керівник головного управління розвідки Кирило Буданов будує політичну кар'єру, а всі його прогнози – це просто гра на психологічних потребах українців. Але якщо бавовна буде далі експортуватися, полонені повертатися, а Росія розпадатися, то на моїх психологічних потребах можуть хоч у покер грати. Головне, щоб донатили на «Повернись живим». До речі, нагадую вам ще раз, що тут є збір на «Повернись живим» на чорну коробку. Будь ласка, долучайтеся. Таємниця, яку не вдалося розгадати, чому ця картина з бурштину висить в кабінеті Кирила Буданова. Це такий знак бурштинокопачам приготуватися? Чи це якийсь його тест на те, щоб втриматися і не скривитися від цієї картини? Чи, може, йому просто подобається? Яка ваша думка? Напишіть в коментарях, можливо, ми разом розгадаємо цю таємницю. На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився аж до цього місця. Я закликаю вас так само не забути прийти і подивитися другу частину цього відео. Отут ви вже бачите на нього лінк. Якщо ви не бачите, то прийдіть за кілька днів, воно обов'язково з'явиться. Якщо вам сподобалося це відео, надішліть, будь ласка, його своїм друзям і опублікуйте в соціальних мережах. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими!